Всім привіт, друзі, всім привіт! Ви на каналі Єлена Холан п'ять, Українці за кордоном. Ну, сьогодні такий день цікавий, вірніше вечір. Мабуть, всі дивилися інаугурацію Трампа. Ми так точно дивилися. І зараз я вам поставлю тут кадри, які я знімала, що по телевізору показували. Ну, звичайно, все так помпезно, все так по-американськи. Ну, одним словом, було дуже цікаво подивитися. Перший раз я це дивилася, не знаю, як ви. Напишіть мені в коментарях, чи дивилися ви, чи перший раз ви це дивилися, чи не перший раз. Я подивилася це перший раз. Спитала свою сестричку, кажу, а ви дивитеся? Вона мені каже, а як же, обов'язково дивимось. Ну, думаю, не я одна це дивлюся. Так що цікавимося, цікавимося подіями, які відбуваються в світі, бо нам всі говорять, що будуть зміни, будуть великі зміни. Сама головна зміна, яку ми чекаємо, яку чекають всі українці, це перемога в Україні, це мир в Україні. Тому дійсно всі, мабуть, дивилися з надією, що скоріше настане мир в Україні, що Трамп допоможе, щоб скоріше в нашій Україні наступив мир. Друзі, всі сподіваємося, всі молимося про це. Ну, друзі, будемо спостерігати, як буде далі Америка, як буде розвиватися, що буде далі в Америці. Є наші українці і в Америці, є канали, які ведуть наші українці. Я дивлюся канал Ірини «Вільні люди», занесені вітром в С Ш А. Дуже цікавий канал, хто не дивиться, рекомендую. От, будемо чекати, що вона нам буде розказувати про якісь новини з Америки. Ну, а поки що, друзі, що в нас? Знову чекаємо свят, знову чекаємо свят, День всіх закоханих, День Святого Валентина. І магазини вже спішать нам пропонувати свої товари. Ось я люблю цей магазин і сі Paris ікс ель. Він завжди дивує своїми якимись маленькими подаруночками, коли ти щось купляєш, тобі дають пробнички парфумів, кремів різних. І ось вони приготували такі пакунки з сюрпризами. Колись я купляла такий пакуночок, не пам'ятаю, на якісь свята, вони теж робили такі сюрпризи, пакети. І е, мені там попалися всі корисні речі. У цих пакуночках е, я дивлюся по чотири товари, там штрих-коди ззаду, по чотири якісь товари з цього косметичного магазину. Я крутилась, крутилась, дивилась, дивилась, хотіла купити. Ну, все-таки ціна ще задорога, там двадцять вісім євро. Тому, думаю, ладно, не знаю я, що там, не буду, я поки що ще не маю роботи, е, собі робити такі сюрпризи. Треба спочатку знайти роботу, а потім вже щось купувати. І ось такі в них були знижкою, приємні такі з сердечками пов'язочки на волосся. Давно не було в мене шопінгу, давно не ходила по магазинам. Вирішила трошки пройтися, подивитися, що продають, які ціни. Ось бачила, що одна жіночка у нас знижкою купила ось таке собі пальто Марко Поло. Я заходжу, дивлюся, тут в стоковому висить таке пальто. Спочатку я подумала, що воно знижкою, так як вона купила зі знижкою. Але виходить, що воно було без знижки. Ось така його ціна і розмір великий. Ну, моє розчарування. Чому без знижки? Ще зайшли з вами в один магазинчик. Ось тут Гарсія. Такі пухнасті кофтинки. Sale, sale, sale. Непогана. Тепла така кофтиночка. А ось ще з блисківками така. сорок євро. Від свята залишилась така знижечка. п'ятдесят євро ось така. Так, друзі, зайшла я в Альберт Хейн. Дивіться, які букети тут цікаві. Ось такі букети складають наші дівчата, які попали на цю роботу, на яку мене не взяли. І, до речі, Альберт Хейн теж мені відмовив. <laughs> Так, як я вам і казала. Ось дивіться, два букети тюльпанчиків вісім євро. Ну, такі, не дуже свіженькі. Трояндочки. Так ось, вони мені написали, що ми дійсно взяли інших кандидатів. От, але ви можете вияснити, чого вас не взяли. Типа, зв'яжіться з нами. Звичайно, що вік. Я вияснила. Звичайно, що на цю роботу я не підходжу. Звичайно, вік. Тому що вони учням платять менше, їм невигідно мене брати. А кольори такі приємні. Бачите, такі яскраві. І ось так виглядає.
Вітрина квітів. А трояндочки свіженькі, ось жовті і такі бордові. Ой, рожеві, які красиві, дивіться. І скільки букетик трояндочок. Зараз ми з вами подивимось. Немає ціни десь. Немає. Це треба перевіряти на касі. Бачите, ці трояндочки сім євро. Ну, квіти якісь дорогі теж. Слухайте, так все подорожчало просто. А тут що у нас? три п'ятдесят, а два букети п'ять п'ятдесят. Ну, такі дрібні трояндочки. Подорожчало. Квіти подорожчали. Все дорожчає. Вау, вау, вау. Поки ми мало ходимо по магазинам, все дорожчає. Потрошку, потрошку, потрошку і дорожчає. Ось такі термінальчики поповнювати овічіп-карт. Хто не знав, зараз тільки поповнила, тому, думаю, ще раз зніму, може хтось не знає. Ось так вони виглядають. А ось так виглядають банкомати, де можна зняти готівку і поповнити, якщо є така функція поповнення. Зразу нас тут зустрічають оці Apple тарти в бонусі за два тридцять дев'ять і яблучка. Так, друзі, отримала такий коментар. Не працювали, не працювали три роки. І тут вирішили йти працювати. Ми не працювали, тому що у нас була допомога триста євро, якої нам вистачало на харчування. А зараз, ви знаєте, ми могли собі купувати ті харчі, які ми хочемо. І дієту, і все. А зараз нас харчують, тому ем, не все нам дають, що ми їмо і що нам треба їсти, тому приходиться підкупляти. А підкупляти, то треба гроші заробляти. Я відповіла на той коментар, що а за що жити? Не хвилюйтеся, вас сином залишать, тому що він хворий. Нема ніякої гарантії, знаєте, що це може бути. Ось так. Тому треба працювати і гроші заробляти. Ось цитрусові, лимончики. Так, це апельсини у нас, мандаринок. Так, ось мандарини два двадцять дев'ять. В акції скільки тут їх кілограм. Ну, непогані такі мандаринки, думаю, солодкі.
О, перший раз бачу смузі з буряком. Червоний буряк, авокадо, арбей, банан, лимон. Полуничка, банан, лимон. М, цікава штука. Корисно з бурячком. А ось з морквочкою смузі теж. Я, знаєте, кисле сильно не можу їсти. Морква, манго, о, гарбуз, авокадо, банан, лимон. Це щось непогане. Так, і скільки воно зараз коштує? Дві такі баночки за п'ять євро можна взяти. Так, ось що ми візьмемо, це манго. Два манго, два євро. Дивіться, який вибір класний. Можна вибрати, які хочеш. Більш м'які, більш стиглі і такі, що можуть ще полежати. Ось такі мандаринки два двадцять дев'ять, сімсот п'ятдесят грам. Ось такі крупні. А ось кілограм можна взяти отакі за два двадцять дев'ять. Дрібненькі. Шоколадні тюльпанчики на презент. Ось такі шоколадки. Dutch шоколади. Collection. І ось такі ще from Holland. Маленькі шоколадки. Багато сирів. двадцять два п'ятдесят. Три штучки на презент. Ось такі вафлі в коробочках Амстердам. Ось. Для туристів все. О, дивіться, навіть кальмарчики сьогодні можна купити. О, такі товстенькі щупальця. Так, треба купити якогось корисного хлібчика, гречаного чи безглютенового. Треба пошукати. Бо нам дають в основному білий. А, Ось тут у нас льняний хліб. Так. Льняний, льняний. Світлий льняний. Цей нарізаний, темнішенький льняний треба взяти. Так, друзі, в Альберт Хейні вже з'явилися в продажі пасхальні яйця. Дивимося ціну. три п'ятдесят дев'ять за скільки? За двісті грам. Так, хочу розказати вам, які мені подобаються. Ось це чорний шоколад, непогані, оця фірма непогані. А оце дуже смачні, такі милк шоколад, вони з такими скрупиночками. А ці смак мока, ці смак горішків лісових теж. Ну, от бачите, ці мікс три двадцять дев'ять, а отакі одного смаку три вісімдесят дев'ять. три двадцять дев'ять, е, екстра чорний шоколад. Ось такий пакетик смачних яєць чорного шоколаду. три двадцять дев'ять білий шоколад. Ну, це більш, більш простіші. Ну, це цікаві дві штучки, сім євро. Уже до пасхальних свят продаються різні смаколики. Ну, як витримати їх купити і не скуштувати? <laughs> Навіщо вони так рано це продають? А ось такі велика упаковка, скільки там, е, кілограм? Е, п'ять сорок дев'ять. А, ні, тут не кі-, т-, сімсот п'ятдесят грам, п'ять сорок дев'ять, а за кілограм сім тридцять два. Отака, друзі, ціна на шоколад. По-моєму, вона не змінилася. Їдемо з магазину, ви тільки но гляньте, який туман. Взагалі нічого не видно.